Всім привіт! Ви на каналі MazikS. Виникла у мене проблема, не включається комп'ютер. Не знаю, в чому причина, зараз буду розбиратися. Я зараз я його перезапущу. Я думаю, що проблема в тому, що я недавно обновив BIOS на останню версію. В чому суть? Комп'ютер просто банально зависає на лого виробника материнської плати Асус і там пропонує або нажати F2, або DEU, щоб зайти у BIOS. Но у BIOS він не заходить, просто завісла картинка. Коли я перезапускаю його, утримую Delete, щоб зайти у BIOS, він також не заходить, просто банально зависає на тому логу. Зараз я, можливо, покажу вам, бо, як ви могли бачити, на початку картинки не було взагалі. Хоч монітор начебто ось включається. Зараз глянемо, що буде. Ось. В чому фішка, не знаю, або BIOS, або Вінда банально злетіла. Що я робив в BIOS? В BIOS я включив Precision Boost Overdrive, накинув максимум потолок плюс 150 МГц на процесор, щоб він просто бустився трішки більше. Ужав перший таймінг на оперативній пам'яті. Ну і виключив влаштовану звукову карту. Це всі налаштування, тобто якимось таким ось екстремальним розгоном я не займався не по процесору, не по материнській, не по всьому іншому, не по оперативній пам'яті. Так, ось ви могли бачити, в чому прикол. Попробуємо з BIOS. Зараз будемо дивитися. Я сподіваюся, що це не вінда залетіла. Давайте будемо дивитися, як скинуть BIOS. І я колись я це робив тим варіантом, що я батарейку банально. Батарейку виймав. Сподіваюся, що зараз це можна зробити трішки по-іншому. І так, ззаді материнської плати, на жаль, немає кнопки скидування BIOS, там є хіба що кнопка для прошивки його. Тому я розібрав комп і буду виймати батарейку. На щастя, вона знаходиться тут, не потрібно виймати відеокарту. А зараз я цю батарейку вийму і гляну, чи зміниться щось чи ні. Ось я дістав батарейку. Як неї дістати? Давайте про це поговоримо. Я взяв такі ось ножнички, ми обесточуємо ваш комп, виймаємо кабель живлення. Можете на всякий пожарний ще так кнопку нажати, щоб воно там додатково все пішло на нуль. І ви просто Ось сюди. Нажимаєте на цю штучку, і батарейка сама вискакує, ви не підпираєте. Так батарейка виймається. Тепер ми почекаємо хвилин 5-7. Можливо, навіть і менше, але просто щоб неї потім повторно не виймати. Краще минут 7-10 почекати, щоб воно остаточно все скинулося. І будемо знову неї встромляти назад і дивитися, що з цього вийшло. І так, пройшло достатньо часу, втикаємо нашу батарейку назад. Це ще не так просто і зробити. Опа. Втикнув. Підключаємо наше живлення. Включаємо. І переходимо в BIOS. Нажимаємо F7, AI Tweaker, AI Overclocker Tuner, Expo 1. Далі я лично пройду в Advanced Device Configuration, HD Audio Controller виключу, тому що у мене є це влаштована звукова карта у материнську плату. Так як в мене є звукова карта від стороннього виробника, то я неї на всякий пожарний виключаю. І заходимо у boot режим. Тут boot option має бути Windows Boot Manager. Ну, має бути носій з Windows вказаний. Так, нажимаємо F10, зберегти. І дивимося, що відбудеться. Включиться він чи не включиться. Да, не хоче нас пускати, да? І так, народ, я нічого не робив, я чисто перезапустив комп вручну ще раз. Давайте я нажму на перезавантаження. Побачимо, включиться він чи ні. Не знаю, чому воно так зависло. Що за прикол був. Но для достовірності результату я зараз просто перезавантажу його комп. Побачимо, чи зміниться щось чи ні. Ось, бачите, йде завантаження в Windows тепер. Ну, я думаю, проблему вже на цьому вирішено. Всім пока.